25 листопада 2023 рік. Сонячна погода. Зранку було мінус 2. До цього часу от все розтопилося. І садимо ще саджанець фундука, щепленого на ведмежому горісі. Саджанець такий слабенький, як для себе. От, і був він закрита коренева система. Самому було цікаво та й вам показати, які коріння наростають в пакеті. Отак, та добре, добре. А покрути його кругом. Тобто багато молодого коріння, так, щоб не розлетілося. Багато молодого, от старе коріння, тобто все, весь корінь він збережений. Як садиш його з таким комом землі, все воно зразу починає рости. Зрозуміло, що саджанець тонкий, бо тому що в пакеті він не має можливості для поживи багато, але і підкормок ніяких він не отримує, тільки вода і звичайний ґрунт. Для того, щоб добре він приживався вже коли його пересадиш на постійне місце. От такий цей саджанець. Тому, кому цікаво, яка коренева, весь корінь зберігається, бо зрозуміло, що у відкритому ґрунті він росте великий, він товстий, особливо коли щепити на трьохрічці, але потім ці всі коріння залишаються в ґрунті, а викопується дуже мало кореня, і він потім мусить якийсь час, щоб наростити оці додаткові коріння. Якось так. Всім дякую.